Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах. Хочеться подивитись руни дня, але в тому плані, що зараз дуже сильні обстріли, і цієї ночі дуже постраждала наша столиця Київ. Масовані і комбіновані атаки, тому хочеться вперше, по-перше, подивитись на рунах руни дня в плані небезпек від війни. Покажіть мені руни, які небезпеки очікують людину, яка зараз дивиться цей розклад, саме від війни України з Росією. Покажіть руни. Руни дня небезпеки. Покажіть руни. Небезпеки від війни. Так, можуть бути руйнування. Руйнування, може бути хаос і можуть бути, можуть бути втрати, пов'язані з війною. Це може бути, принести до, привести до якихось змін в вашому житті. Це може бути не зовсім так, як було вже, як очікування якогось хаосу. І це може бути для вас пов'язане, ця небезпека з рухом. Можливо, фронт наближається, можливо, буде ця небезпека пов'язана з переміщенням. Чи, чи ви самі кудись можете переміщуватися, чи це мається на увазі, що небезпеку несе те, що рухається, техніка якась. Яка? Покажіть руни точніше, про що тут? Про що тут? Так.
Те, що рухається, і те, що, те, про що нам говорять. Ну, це як інформація. Ви отримаєте, скоріш за все, інформацію, яка негативно якось вплине, принесе з собою хаос у ваше життя. Можливо, це новини, можливо, це е, повідомлення від близьких, ті, що лякають, ті, на що не можна вплинути. І ви, може, поїдете кудись завдяки цій інформації. Може, вирушите кудись. Що тут? Так, це може трапитися не зараз, не зразу, через деякий час. Але ця інформація, вона принесе для вас м, якісь свої результати. Е, можливо, дійсно вам прийде від когось повідомлення, можливо, стане відома якась інформація, можливо, ви з кимось поспілкуєтесь, і це якось вплине на вас. Але це буде пов'язане дійсно з війною, з руйнуваннями, з тривогами. І що робити людині? Покажіть руни. Тримайтеся подалі від води, не будьте, не знаходьтеся в самообмані, в ілюзіях. Можливо, ви зараз не дуже остерігаєтесь <clears throat> тривог, але тут руни кажуть, що може бути не так, як ви звикли. Наприклад, щось добавиться, да? Може, раніше в ваші регіони не так часто прилітало, тепер треба берегтися, слідкуйте за новинами, руни кажуть. Якщо треба, переміщуйтесь, ховайтесь, ідіть в укриття, виїжджайте, можливо. Не, не будьте в ілюзіях, що це не страшно, що це може вас оминути. Зараз всім страшно. Так, бачите, руни кажуть, що не перебувайте в ілюзіях на рахунок того, що вам не страшно. Зараз страх, він викликає негативні емоції, ці страхи. Страшно чути, коли цей дрон не просто пролітає повз, таке ми вже чули часто, а коли оце виникає оцей звук пікіруючого дрона і потім вибух, це вже трошки інше. Так раніше не було і це страшно. Руни кажуть, бійтеся цього, остерігайтеся того, що рухається. І що робити, щоб було на благо людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що їй робити?
Що робити? Треба дійсно міняти свої погляди на це. І, можливо, треба десь дійсно виїхати. Хтось з моїх підписників, скоріш за все, знаходиться в доволі гарячих містах. Руни радять виїхати кудись з дому. Що тут точніше? Так, дивіться, якщо у вас дуже гаряче, руни так кажуть, виїдіть з дому, виїжджайте кудись або десь до природи, ну, мабуть, в села. Подалі від води тримайтеся, це, мабуть, для тих, хто живе десь біля моря, скоріш за все, Одеса, Одеса, Миколаїв. Не виходьте на пляжі, не виходьте до моря по можливості. І тут як новий період. Руни радять для того, щоб було безпечно, то можна виїжджати кудись в нове. Тут по, по, як би це сказати, або вивезіть своїх дітей. В кого є діти, то руни радять вивезти своїх дітей, або, ну, поуважніше ставитися до цієї от інформації, яка зараз так лякає, і не нехтувати нею. Так. Не нехтувати, але і слухайте свою ще інтуїцію, що вона вам підкаже. Не тільки новини, ще й інтуїцію. І знаходьтеся, знайдіть місце, де вам буде безпечно, де ви потрапите, як наче, ну, в більш комфортне, спокійне місце. Ну, ось так руни поки що радять. Вивозьте дітей, не, не нехтуйте тривогами, не нехтуйте повідомленнями, бо новини можуть бути про руйнування. Переміщуйтесь, виїжджайте, якщо є у вас дуже гарячі точки, або є таке бажання, якщо підказує вам ваша інтуїція виїхати, то виїжджайте. Хоча б на, на деякий час, руни так кажуть, хоча б десь, можливо, для когось там показано до природи, може до села до якогось. Виїжджайте, можливо, з якихось гарячих міст. І що ще порадите, щоб людині було на благо? Ті, хто зараз дивиться цей розклад на ці дні, на вихідні, на руни, як руна дня, як руна попередження. Що?
Так, беззахисність. Ну що ж, сподівайтесь на себе, не сподівайтесь на, як то кажуть, щасливий випадок, да? Все ж таки краще сподіватися на самого себе і не довіряти, не довіряти тому, що може за вас, знаєте, як, та, як, як от кажуть, вищі сили мене збережуть. Так, вони то збережуть, але все одно і на себе сподівайтеся. І якщо вам зараз тривожно, в вашому місті зараз ем, небезпечно, то якщо є у вас така можливість, десь переміщуйтесь, виїдьте кудись. Може за кордон, може просто з дому, десь в інше місто, може до родичів, може до друзів, може у вас є якісь е, місцини десь в інших регіонах України. Ну, то руни зараз так радять, якщо ваша інтуїція вам підказує, що у вас є небезпека, виїжджайте. Особливо, можливо, це стосується тих, хто живе біля води. Не нехтуйте тривогами, не, не нехтуйте повідомленнями, бо будуть вони зараз, ну, тривожними. Ну, ось поки що так, друзі мої, такі руни дня для нас зараз. Бережіть себе, все, що я можу вам сказати. Ну і покажіть руни на загал, як пройдуть все ж таки вихідні дні для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Випала руна у мене, зараз я її підніму, а це руна шляху. Дивіться, остерігайтеся дронів. Е, можливо, будуть дронові атаки, їх буде, може, у ваших, там, де ви живете, можливо, будуть літати. Остерігайтеся. Взагалі, вихідні у вас пройдуть рухливо, можливо, ви десь будете кудись їхати, можливо, хтось займається з вас спортом, можливо, хтось намірився десь виїхати, переїхати, або просто, ну, буде, вихідні будуть в русі. Буде рух, будуть якісь переміщення, поїздки у вас. Ви будете, якби не будете сидіти на одному місці, якби не будете чекати. Все, що ви планували, буде відбуватися доволі швидко, без перешкод у вас на ці вихідні.
Так, тут ще випала руна людей, то, можливо, ви дійсно десь поїдете до людей, чи люди якісь до вас приїдуть. Можливо, будете вирішувати якісь питання на ці вихідні, пов'язані зі, зі своєю відповідальністю, з професіоналізмом. Можливо, комусь випаде попрацювати в ці вихідні дні, або поїхати кудись, або до вас хтось приїде. Може, викличете якихось спеціалістів до себе. Але тут рух і пов'язаний з людьми. Дронів остерігайтеся також і уважними будьте до повідомлень. Можливо, комусь прийде повідомлення на ці, на ці вихідні, якась інформація від людей, від людини якоїсь. І, можливо, вона до вас приїде, чи ви до неї приїдете. Так, тут про партнерство. Можливо, хтось на ці вихідні зустрінеться з друзями, з близькими людьми. Можливо, хтось поїде, щоб комусь допомогти. Можливо, вам прийде якась допомога. Але тут про взаємодію з людьми, про близьких людей, про друзів, про партнерство, про ваші, можливо, особисті стосунки. Але тут буде рух. Рух. Так що ваші вихідні пройдуть рухливо з близькими для вас людьми, і вам буде хотітися чи їм допомогти, чи вони вам допомагатимуть. Також це буде взаємодія, гармонійна взаємодія, а, враховуючи небезпеки, просто, мабуть, вам буде хотітися провідати або взнати, як там ваші близькі, поспілкуватися, якщо треба допомогти, то допомагати. Ну, ось такі вийшли у нас не дуже, я б сказала, спокійні, спокійний розклад. Більше все ж таки я так намагаюсь не на такі речі не дивитися, але сьогодні захотілося подивитися на небезпеки від війни для вас і в ці дні. Бажаю всім бути живими, здоровими. До нових зустрічей!